В етері О Т Б На часі. Мене звуть Микола Пахнін. І ми, як завжди, оглядаємо все найважливіше, що відбулося у світі, країні, безпосередньо на Харківщині впродовж тижня, що минає. І сьогодні ми починаємо незвично зі студії, а з Верховної Ради. Саме це є наразі епіцентр всіх політичних подій, що відбуваються в Україні. І саме на цьому тижні розпочалася осіння частина парламентської роботи. Якою вона буде, ми сьогодні спробуємо почути і е, дізнатися, як то кажуть, із перших вуст. Природно, що е, в полі е, нашого зору буде е, тема е, прийняття закону про спецконфіскацію, про яку, до речі, у своєму виступі е, з парламентської трибуни наголосив президент Петро Порошенко. Це один із ключових складників, одна із напрямних для того, щоб сьогодні забезпечити обороноздатність українського війська, забезпечити потреби працівників бюджетної сфери. І, безумовно, ми не поминемо події, які сьогодні складаються довкола телеканалу «Інтер». Це зміни до закону про телебачення і радіомовлення, які якраз стосуються частини інформаційної безпеки, оскільки сьогодні та складова гібридної війни, яку веде проти нас Росія, левова її частка стосується саме інформаційної безпеки. І, природно, ми торкнемося старту нового навчального року, тих новацій, які сьогодні відбуваються і в початковій школі, і у вищій освіті. Отже, Верховна Рада, в якій вже немає тоталітарної символіки, тут так само виконують закон про декомунізацію. Верховна Рада, в якій на чільному місці той самий історичний прапор, який народні обранці заносили двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року до сесійної зали. Частина української історії і українська, і українське сьогодення. Тут, в епіцентрі національного політикуму. Поруч зі мною народні депутати України, фракція «Народний фронт», лідер фракції Максим Бурбак, Людмила Денисова, Ірина Єфремова. І, пане Максиме, перше питання до вас. Почався новий політичний сезон. Ваш виступ, якраз стартовий виступ у Верховній Раді і основні акценти.
По-перше, хотів би, щоб рідко вживали термін «сезон». Ми не в театрі, ми не в цирку, хоча деякі політичні сили перетворюють це вже на цирк Шапіто, але ми маємо робити те, для чого сюди би нас делегував народ. Приймати виважені, правильні державницькі рішення. То впевнений, що е, на п'ятій сесії ми повинні, врешті-решт, е, схвалити закон про спецконфіскацію грошей, вкрадених режимом Януковича. Нагадую, півтора мільярди доларів були заарештовані урядом Арсенія Яценюка понад півтора роки тому. Вони розміщені на рахунках Ощадбанку. І в грудні місяці може сплинути термін їх арешту, і вони будуть повернуті Януковичу, його посіпакам. То впевнений, що ми подолаємо лобі Януковича у Верховній Раді, лобі п'ятої колонни Кремля, проросійське. Ми побачили, що до цього тижня було вскрито дуже багато російських консервів і полуфабрикатів, які, завдячуючи е, працівникам каналу «Інтер», їх заводили, і вони відкрито це в переписі вказали. Добродомова, Капліна, е, Борислава Березу, Мусія, їх заводили в парламент. П'ята колона Кремля тут присутня. Лінія фронту зараз у парламенті. І тому фракція Народного фронту всі як один будуть боротися з викоріненням проросійської агентури і на телеканалах, і в засобах масової інформації, і у Верховній Раді також.
Якщо повернутися до закону про спецконфіскат, президент у своїй промові на цьому зробив акцент. Він е, певен в тому, що парламент все ж таки дійде певного компромісу, політична воля запанує, закон буде ухвалено. Ваше бачення цієї ситуації, ми знаємо, чим е, закінчилось, закінчився липень перед е, перервою у парламенті роботи. Е, що надалі?
Це ініціатива Народного фронту. Цей законопроект розроблявся в Народному фронті. І зараз ми е, врахуємо думки наших колег з інших фракцій і врешті-решт зберемо голоси за те, що п'ятдесят мільярдів гривень були повернуті державі, і вони пішли на підвищення обороноздатності України. Раз. І на підвищення е, допомоги соціально вразливим верствам населення. Два. І це також законопроект нашого колеги Людмили Леонтівни Денісової стосовно розподілу цих грошей. Вона краще про це розкаже.
Так, пані Людмила, якраз пан Максим на вас спрямував дороговказ розмови. Ви подали відповідні цифри і розподіл коштів в разі того, коли закон буде все ж таки ухвалено про спецконфіскат. Першочергово, куди буде спрямування їх?
Ну, безумовно, першочергово це буде на підвищення обороноздатності нашої держави. На сьогоднішній день потрібні кошти, тому що на перше вересня дві тисячі шістнадцятого року тільки двадцять відсотків було забезпечено фінансування Міноборони і бюджету розвитку Міноборони. Тому, безумовно, вперше туди. Але потім друга частина, це п'ятдесят відсотків цих грошей буде направлена. Ми разом подали цей законопроект, він вже зареєстрований, його номер, щоб всі могли, могли почитати, це п'ятдесят вісімдесят вісім. Буде направлено на підтримку пенсіонерів, Які отримують пенсію нижчу, ніж прожитковий мінімум. А таких сьогодні дев'ять мільйонів сто тисяч людей. Тобто це сьогодні вісімдесят відсотків населення серед пенсіонерів отримують таку нижчу пенсію. І їм буде додатково надана допомога тисяча сто тридцять гривень. Ще кошти будуть направлені на підтримку вчителів, лікарів, всіх освітян, всі, які працюють в бюджетній сфері. Це ще три мільйони чотириста тисяч людей, яким буде надана допомога тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Це, може, хтось скаже, це за малі кошти, але це, безумовно, треба зробити, тому що ми всі знаємо, що підвищення житлово-комунальних тарифів воно відбувається, на долар росте, ціни піднімаються, але допомоги такої нема. Так от Народний фронт таку допомогу запропонував.
І хотів би додати, це гроші підуть на фінансування роботи наших підприємств оборонної галузі, розташованих в Харкові також.
Так.
Безумовно, ми робимо акценти на тому потенціалі, який сьогодні є в Харкові, та втім, є от внутрішнє відчуття того, що цей закон все ж таки вдасться прийняти, з огляду на те, що відбувалося у липні якраз.
Я звернувся до своїх колег з тим, що коли цей законопроект консолідований буде поставлений в залі і проголосований, ми опублікуємо всі фамілії тих депутатів, які його не підтримують, які деколи рвуть на собі сорочки, захищаючи соціально вразливі верстви населення, а нічого для цього не роблять. Країна буде знати своїх героїв. Дякую.
Це парламент країни, в якій триває війна. Це був один із акцентів промови. Все ж таки, найближчі чотири місяці, от своєрідне завбачення ситуації. Як будуть розгортатися події?
Оборона, оборона, ще раз оборона, підвищення обороноздатності. Друге – закон про спецконфіскацію. Третє – бюджет дві тисячі сімнадцятого року, де передбачити п'ять відсотків, не менше, валового внутрішнього продукту на підвищення обороноздатності. І захист соціально вразливих верств населення. Ось головні завдання для Народного фронту на п'ятій сесії.
Дякую. Пані Ірино, ваше бачення ситуації, якщо це все приломити саме на харківські реалії.
Ми роз'яснюємо суспільству, і хотілося б, щоб воно зрозуміло, хто дійсно піклується про їх потреби, а хто е, працює на е, Кремль. І я вважаю, що ці закони, які ми, дай Боже, приймемо на цій сесії, буде підтвердження тому, е, повторюючи, що сказав Максим Юрійович, підтвердженням того, хто ж дійсно піклується про українське суспільство. Ми не можемо допустити розбрату суспільства. На це саме розраховує Кремль і пропутінські посіпаки. Я вважаю, що суспільство і народ у нас розумний, він розбереться, хто дійсно піклується про нього.
Пані Людмило, наразі вже ведеться робота щодо бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Якраз видатки на соціальну царину, бюджетники Яка, які закладаються основні напрямні в ньому?
Ви знаєте, я як голова комітету, який піклується питаннями соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення, ще не маю такого документу. Я не можу говорити, піклуються вони в уряді про соціально вразливе верство населення, які будуть соціальні стандарти, скільки разів вони будуть підвищені. Тому що ця бюджетна резолюція, яка була подана урядом, вона не була розглянута парламентом, тому що вона була подана тоді, коли парламент завершив свою роботу і пішов, пішов на перерву. Але комітетом була розглянута ця бюджетна резолюція. Ми надали свої пропозиції, щоб не менше п'ять разів підвищували соціальні стандарти, тому що як минулі роки це робилось двічі, це не відповідає тому, що інфляція е, більш ніж підвищення соціальних стандартів. Інфляція сорок, а підвищення дев'ять відсотків. Тобто так не може бути. Це ми говоримо про те, що, е, наприклад, уряд Яценюка, коли працював ще півроку тому, то тільки сім мільйонів громадян були, що вони отримували пенсію нижчу, ніж прожитковий мінімум. Зараз вже понад дев'ять мільйонів громадян. Тобто треба все ж таки розуміти, що соціальні стандарти треба підвищувати, осучаснення пенсій, вже призначених в минулі роки, треба, ну, щоб воно було, і це, на це треба закладати кошти. Але якщо, ну, уряд намагається робити так, щоб п'ятнадцятого вересня все ж таки внести бюджет, це як за законом, але ми думаємо, що як внесуть, так і відкличуть.
Ви у На часі, поруч зі мною Тарас Кремінь, депутат Верховної Ради, який є головою підкомітету з питань освіти. Розпочався новий навчальний рік, багато новацій, передусім у початковій школі, і який настрій в зв'язку з цим?
Я хочу привітати не тільки своїх колег, освітян, не тільки студентів, учнів із початком навчального року, але, напевно, і всю Україну із тим, що ми розпочали навчальний рік з мінімумом проблем. Я це пояснюю тим, що на нещодавній колегії Міністерства освіти і науки, де я є членом, ми змогли змінити е, програми для початкової школи, так би мовити, розвантажили їх. Є надзвичайно великий резонанс. Міністерство забезпечило зі свого боку підручниками українські школи на п'ятдесят відсотків, простимулювало органи місцевого самоврядування, щоб вони так само виконали це завдання. По-третє, цього року, я вважаю, рекордна кількість шкільних автобусів вже придбана за рахунок освітньої субвенції п'ятдесят на п'ятдесят, і поступово виконується процес з відновлення реконструкції наших шкіл. Мені дуже приємно, що Харківщина все-таки пішла шляхом створення опорних навчальних закладів, з'являються нові прекрасні філії, проводяться конкурси на кращу опорну школу, і вони виграють відповідні кошти на матеріально-технічне оснащення.
Можу сказати, що ця вступна кампанія для абітурієнтів вищих навчальних закладів була неспокійною, бо і технічне забезпечення давало збої, і, зрештою, нові правила прийому вони вплинули і на кількість, і на якість наших вступників. Але якщо говорити про кількісні показники в порівнянні з минулим роком, українські університети утримали значно більше студентів, якщо говорити на частку населення. По-друге, з'явилися додаткові пріоритети, в тому числі для е, унікальних спеціальностей. Мені приємно, що харківські навчальні заклади, і Харківська політехніка, і Національний університет, і університет радіоелектроніки, як завжди, мали великі черги з абітурієнтами. І я хочу побажати цим дітям, щоб вони все-таки здобули прекрасну академічну освіту кращих українських університетів, без перебільшення, щоб Харківський регіон, Слобожанщина отримали нові робочі місця. Я маю на увазі в процесі створення нових робочих місць випускниками. Були створені нові е, установи і підприємства, де працювали молоді е, перспективні випускники харківських вузів. Бо, зрештою, нашу молодь сьогодні треба зберегти умовами, соціальними пакетами, першим робочим місцем, все-таки тими гарантіями соціального спрямування, на яких сьогодні стоїть упевнено міністр освіти Лілія Гриневич, за що я дуже вдячний.
Ще за Арсенія Яценюка, за його прем'єрство якраз розпочався проєкт Hub Schools, опорних шкіл. І наскільки ви задоволені тим, як цей проєкт сьогодні провадиться в Україні?
Мені, звичайно, хотілося б іншої динаміки, бо я так розумію, що разом із створенням опорних шкіл в межах децентралізації освіти ми повинні говорити і про бюджетну децентралізацію, створення об'єднаних територіальних громад. На превеликий жаль, немає тієї динаміки. Але в той же час опорні школи сьогодні дають нові можливості і пріоритети для отримання нових коштів для ремонтів, для отримання нових шкільних автобусів, для кращого фінансування, для запрошення до співпраці кращих науково-педагогічних працівників. І це, звичайно, тільки радує. Я все-таки вірю, що за результатами нашого вчорашнього засідання профільного комітету, де ми розглядали стратегічні пріоритети бюджетного кодексу дві тисячі сімнадцятого року, все-таки рівень В В П буде дотриманий на належному рівні. Мало того, не буде експериментів над закладами профтехосвіти. Зрештою, будуть знайдені кошти для поліпшення матеріально-технічної бази дошкільних навчальних закладів. І безпосередньо це стосується і галузі культури, до якої так само має пряме відношення. Ми не можемо сьогодні їх переводити в соціальну сферу, ми не можемо утримувати їх за рахунок тільки європейських грантів і якихось мінімальних асигнувань, бо збільшуються комунальні послуги, збільшується мінімальна заробітна плата, і кожен освітянин, який, по суті, сьогодні є у складі нашої інтелектуальної армії України, це другий фронт, без якого неможливо уявити стабільності, неможливо уявити консолідації і міцності наших сил як в окремих регіонах, так і в Україні в цілому.
Ви у На часі, і ми перебуваємо в кулуарах Верховної Ради. Ситуація довкола телеканалу «Інтер». Пані Ірино, як розгортаються події? Вже готується нормативна база відповідна до того, аби відвертати подібні факти надалі.
А, ну, для вас е- і для телеглядачів не секрет, що ситуація з Інтером е- розгорталася не тільки на цій неділі. Цьому передува-, передували деякі події. А, і не секрет, що е, канал Інтер е, своїм голосом, своїм віщанням е, імплементував ті меседжі, які посилала е, кремлівська, е, кремлівська верхушка. Ми знаємо цих представників в Україні, ті, хто спілкуються і ті, хто е, насаджують нам ці меседжі. Е, ми знаємо, що Фірташ е, – це безпосередній е, хазяїн каналу. Ми знаємо, що туди простягнуті е, е, руки Льовочкіна. І коли все суспільство відчуває, що з національного українського телеканала в воюючій державі ідуть меседжі антиукраїнські, це безумовно збурило суспільство. І оскільки Верховна Рада – це відображення суспільства, тут народні депутати обрані народом, безумовно, і у Верховній Раді ця подія викликала резонанс. Ви знаєте, що в началі неділі депутати від Народного фронту подали заяву в Генеральну прокуратуру і ес бе у для того, щоб розібралися і оцінили роботу антиукраїнську канала «Інтер». І е, наступні події, що е, відбулися, е, Народний фронт однозначно засудив методи підпалів, силові методи, які е, е, пропонують е, е, ну, люди, які збираються на такі мітинги. Але проблема є. Проблема вчора розглядалася на відповідному комітеті і готується законопроект, як ви правильно сказали, про те, що е, якщо е, національний канал працює на антинаціональні е, моменти, то він повинен за це відповідати.
Пані Ірино, тут є дві сторони. Перша – це, скажімо так, пересічні журналісти, рядові журналісти, які працюють в службі новин «Інтера». Інше – це та ситуація, яка складається довкола цього каналу. Ми бачимо, що той підпал, він справив відповідне враження для, скажімо, картинки під російські засоби масової інформації. Друге – це реакція Європи, яка відбулася. До речі, я читав Ваш один із крайніх блогів, де ви якраз ці, цю всю послідовність викладали. От якраз у зв'язку із цим реакція наших європейських партнерів, вона достатньо негативна і от достатньо дражлива ситуація складається. Як тут бути?
Ну, ви дійсно згадали правильно, в останньому своєму блозі я писала, що дуже влучно, як то відбулися по часу події, бо якраз напередодні засідання двадцятки і напередодні взагалі початку сесії. Тобто повинен був бути інформаційний привід. Зараз силові структури розбираються, що це було. Це був підпал, чи це е, була імітація, чи це було потрібно е, власникам каналу для того, щоб привернути увагу. Я думаю, що е, на Заході е, люди розберуться і, вислухавши е, відповідні рішення після розгляду цієї справи, приймуть правильне рішення. Це все.
І ваше бачення взагалі того, як подальші чотири місяці будуть розгортатися в парламенті. Багато чого змінилося із стартом, скажімо так, вже осінньої частини вашої роботи. Ми бачимо, зникла з, зі стін парламенту тоталітарна символіка. Ми бачимо, що з'явився той самий історичний прапор, який виносили ще двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року до сесійної зали. Як працюється за, за такої атмосфери?
Ви знаєте, ми всі проголошуємо про те, що ми двигаємося в Європу, ми всі проголошуємо про те, що ми хочемо бути європейським парламентом. То а, я вважаю, що крок за кроком ми е, все-таки до цієї цілі дойдемо. Інша річ, що кожен раз, кожен е, виступаючий чи від Народного фронту, чи без, е, від блоку Порошенка, волає до зали. Люди добрі, давайте розпочнемо працювати, давайте від, е, до одного, один до одного відноситься з повагою. Давайте не забувати, що ми відповідальні насамперед перед народом України. І їм неприємно бачити в залі якісь склоки, якісь сварки. Є національні інтереси держави. І кожен, хто прийшов сюди, повинен розуміти, що він відповідальний в цій країні.
Щодо дисципліни, ви якраз входите до того комітету, який опікується в тому числі і цим питанням, опікуєтеся регламентом, зокрема. Пані Ірино, от які санкції будуть запроваджені до тих народних обранців, які є відвертими прогульниками?
Ну, ви знаєте, що сьогодні Місія Кокса разом з регламентним нашим комітетом напрацьовує нові тези до регламенту українського парламенту. Я думаю, що єдине дієве, дієва санкція – це відлучити за прогули його на декілька засідань парламенту. Ну, ви ж розумієте, що ну, десь близько шістдесят відсотків парламентарів люди не бідні. І якщо їх копійкою наказувати, то для них це як, як капля в морі. Тому, по-перше, публічність, тобто повинні висвітлювати ті прізвища, які прогулюють свою роботу, за які їм платять заробітну плату, і е, е, відлучення таких депутатів на декілька, на декілька сесійних днів від засідання парламенту. А вважаючи те, що будуть прийматися важливі закони і важливі моменти відбуваються в парламенту, я думаю, що це дієва річ для парламентаря. Як на мене, для мене це було дуже соромно попасти в такий список, або щоб з трибуни парламенту прозвучило, що мене відлучають від роботи парламенту.
Буквально декілька слів побажання харків'янам, які нас наразі дивляться.
Завжди, де я буваю, я завжди кажу про те, що Харків – це друга столиця України, друга перша столиця України. Я вважаю, що тут в Харкові живуть дуже розумні, інтелігентні, працьовиті люди. Тому вважаю, що коли ці всі люди, розумні, інтелігентні і працьовиті, об'єднають свої зусилля, ми будемо жити в кращій країні. Цього бажаю всім харків'янам розіб'я-, розібратися, а, розібратися в тому, куди йде країна, розібратися в тому, що дуже швидко прискорень не відбувається. Це наша карма, це наш шлях. Роби, що можеш, і будь-що буде.
Саме з такими настроями і почали депутати осінню частину парламентської роботи. На тих коментарях, які ми сьогодні почули, ми розуміємо, що зрештою переважна більшість народних обранців пристає до тої точки зору, коли потрібно все ж таки шукати компромісу і діяти в ім'я України. Бо, нагадую, сьогодні український парламент працює в умовах війни, країна перебуває в умовах війни. Це накладає свій відбиток, це дається в знаки, і ми все ж таки впевнені, що е, вже найближчим часом той раціоналізм, який все ж таки е, у більшості народних обранців присутній, дасться в знаки. Зваженого, розсудливого прийдешнього тижня і зазвичай побачимося наступної неділі. Щасти!